І так, всім привіт! З вами знову Димко. Це буде моє друге відео на моєму YouTube каналі. Хочу вам показати свою малечу. Як бачите, таке, їм вже пішов четвертий тиждень. 16-го їм буде вже як місяць. Такі, дивіться, які дві гарних курочки ходять. А то мій старший виводок. Їх мама вже залишила. У них був місяць рівно вчора, 9-го. Мама їх залишила 8-го, бо вона вже знесла два яйця і бросила дитинчат. Ось, це моя малеча мала. Він п'є водичку. Качка тут не розуміє, що відбувається. <laughs> Привіт, привіт, привіт. Тю-тю-тю-тю, побіг, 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 побіг. Оцієї матусі 15 курчат. Було 19. На жаль, ми 4 дитинчатки втратили. Вони померли. Дивіться, як п'ють. Ту-ту-ту-ту. Оце. Я не знаю, поки хто це буде, поки по ньому не видно, але оце 100% дівчинка в мене сіра росте. Вони її маленькі дитинчатка. Такі смішні. Вон старшенький біле ходить. Старших в мене 20 було, 23. Це все вивели мої квочки, мої розумнички. Сиділи, півні в нас добре працювали. Не було ні жодного не було пустого яйця, всі вивелися. Ну, в цієї було 21 яйця. <clears throat> Було трохи менше за ту квочку, яка вивела старший виводок. В неї було два зародиші, які померли. Дивіться, дві дівчинки б'ють. Це така от перша, яка лежить на камінчику, така куметна дівчинка, вона взагалі постійно бігає, їй завжди цікаво, нікого не боїться. Качка там чогось пшикає, пшикає, ну, курка. У мене зараз на моєму господарстві знаходиться 15 курей. Було 19, а 15 я маю на увазі те, що які вільні. Так? Бо оце 16, яка ходить з курчатками зі своїм виводком. Потім у мене вон там і півень, мої кури. Потім у мене ще одна курка зараз сидить на яйцях, на качиних яйцях. Вона у нас. Я не вірю в тут міф, що кури не можуть виводити каченят, індокаченят. Так, Наташа. У мене дві курки є, в яких є ім'я. У Наташі і ще одна маленька Ніла, бородата курочка ходить. Зараз не про них. Кажу про те, що у мене зараз сидить курка. 15-го повинен бути вилуп.
На качиних яйцях. Вона в минулому році вивела 11 каченят. В цьому році в неї зараз 9 яєць, того що в нас був дуже дивний качур, якого ми зарізали, чорний, бо він постійно на неї ліз. У нього була цікавість саме до курей. Не розумію чому. Качки йому були не до вподоби, він ліз мені на курей, і він постійно на неї ліз, подавив дуже багато яєць. Тому в неї зараз 9. Так оця мамаша в мене вивела 19, зараз в неї 15, такі всі маленькі. Це всі з мого господарства. Боже, хто там дереться? О, це старше курча. Оце. Біжить, біжить. Побило молодшу. В неї зараз 15. До речі, в старшому виводку дуже багато півників, а ось в молодшому дуже багато курчат. Ось бачите, це старший виводок. От між ними різниця тиждень. Щоб ви розуміли. У мене було перед цим два півні. Оце бачите, це різниця тиждень у них. У мене перед цим було два півні. Був Аркаша, мій старенький півник, йому було 3 роки. Дуже гарний півень, дуже гарний півень. Можливо, колись відео покажу фотографію його. І був іспанка голошийка. Так, оце іспанки голошийки діти. І вони дуже великі, реально крупні курчата порівняно з іншими. От у них тиждень різниця. Дивіться просто, який розмір. Он навіть ходить півник позаду, його брат по виводку. Він менше за нього двічі. І то його сестричка чорна бігає. Але, напевно, і більше ген передався мами, ніж тата. Він такий масивний, тяжкий півник. Оце півник, це від моєї улюбленої курочки Ніли з бородатими ніжками. Ой, з бородою і з лохматими ніжками, але, на жаль, в нього немає бороди. Так ось, і одна курка моя сидить на качиних яйцях, це в мене чорна шапочка ходить дівчинка. А дві моїх курки у сусідів сидять на яйцях, бо в мене в цьому році з 19 курей кохтало 8. І ось п'яти курочкам я дав стати мамою. Дивіться, які у мене водили курчат. А дві зараз у сусідок і одна на качиних яйцях. А це наша лодка. Під лодкою <laughs> сидить, до речі, качка. Я спочатку таки думаю, де в мене ділась качка? Шукав, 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 потім заліз під лодку, вона вирила там таку ямку, якраз де вони стоять. І там зробила собі гніздо, і в неї там все добре. Повинно бути 25-го. Курчатки. Це наш півник, це синок Аркаші. Така курочка ходить сіренька. Бачите, яке чудне. Голошийка і шапочка теж дівчатка. О, вона така гарненька курочка от ходить. Була така темно-бордова. Темно-бордова було цыплятко, подивіться, що з нього вийшло. Таке рябе, сіре, рябе, сіре. Ой, ти боже, дивіться, з матусею. Це дуже гарна кочка, дуже гарна кочка. Хочу про неї розповісти трохи.
Через війну я живу в Харківській області. Ми евакувалися і переїхали на Кіровоградську область, місто Благовіщенськ. Раніше його називали Ульянівка. Це Кіровоградська область, поруч біля Вінницької і та Миколаївської області. І я така людина, що мені потрібно було господарство. Ми там жили в дворі, у нас нічого не було, у нас тільки були ми і наші коти, яких ми евакували разом з нами. І я в сусідів попитав, може, в когось є квочка. Дуже треба, дайте, будь ласка, дайте квочку. І одна сусідка каже: от так, ця курка мене так дістала, так дістала, забирай, і можеш не віддавати, потім піде вона в суп. Я кажу: ну як це так піде в суп? Ну я її забрав, купив їй курчат спочатку 9, потім докупив 3, і потім ще додали їй 6. Через 2 тижні. Щоб ви розуміли, вона прийняла повністю всіх. Навіть через 2 тижні прийняла цепляток. Так ця курка в мене ходила 3,5 місяці з курчатами. 3,5. Вони вже... О! Кого там б'єш? Ти подивись, стара курка б'є. Мені курчат. Так цей, вона мене вивела, водила, зі своїми ходила, які я підкинув перший день. Потім через 3 чи 4 дні я підкинув ще їх 3, а через 2 тижні 6. І уявіть собі, курка всіх прийняла і з ними ходила. І коли ми їхали додому, ми знайшли такий транспорт, бо були речі нові, щось там ще. І, звісно ж, ми привезли з собою курей, моїх курчаток і цю квочку. І зараз у неї свій новий виводок, який вже вивела вона сама. Це вже не підкидише, це вже її дітки. Можливо, там хтось і є з її яєць, це, напевно, білі. А це рябеньке, напевно, її. І оце, не знаю, зараз ними ходить. А як вона прийняла мене курчат? У мене такий метод був у бабусі. Вона для того, щоб квочка прийняла курчаток, от дивіться, вже на городі, вже там наш город. Вже, дивіться, пролізло то сіре курча. Боже, воно постійно там, воно і ото рябе за лодку зайшло. І, <clears throat> боже, на чому я закінчив? А, метод моєї бабусі. Метод моєї бабусі, як що робити для того, щоб квочка прийняла курчаток. Я її купив горілку, взяв шприц, скільки там було, напевно, 10 мл. І мілілітра 3. Там була горілка, все інше то була вода. Так розумію, що це дуже багато горілки, квочка могла через це померти. Але я так кожен рік роблю для того, щоб якщо підсипаю курчат чужих. Я її напоїв, вона оп'яніла і прийняла відразу курчаток. Відразу ж. Скільки там година пройшла, і вона вже як свої були. Тому що вона перед цим, поки вона була трезва, <laughs> вона їх трохи покльовувала, але прийняла потім всіх. І ці ходять маленькі. А он всі мої кури, інші всі в садку знаходяться. Це їх сарай курчаток.
Всі інші знаходяться отам, от в садку, того що я їх вигнав, щоб вони мені не трогали курчаток. Дивіться, які дві голошейки сидять. Побігли таку антишку. Ой, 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 ой. <laughs> Малі зарази. От і що вони не поділили? От просто одне бігло, а інше на нього напало. От що вони не поділили? О, оцей півень вже шукає, як йому пролізти. Хоча він знає, що там є дирка. Дивіться, о, що щас пролізе. Дивимося з вами разом. Ні-ні, або він зараз получить від квочки. А, ні, получив від квочки. Старший мій видок. Ну-ка, давайте я вам покажу трохи старших, бо я знімаю тільки молодших своїх. Дивіться, який крупний півник росте білий. Це мої старші. Це от дівчинка ходить чорнява. Це поки я не розумію, але я думаю, що це буде півень. Оце голошийка шапочкою, це 100% курочка. Півник-півник. Чорна курчатко — це дівчинка, півник ходить, дівчинка, півень. Ось ще вони купаються. Це голубенька дівчинка, півень сидить, дівчинка. Оця ряба дівчинка. Дівчинка. А голошине, оце я поки ще не розумію. Чесно кажучи, що це буде, побачимо. І отут великий півень. Оце я не знаю, що це. У мене росте таке, чи дівчинка, чи хлопчик. Ну, похож і на хлопчика, і на дівчинку. Ну, побачимо. Це таке. До речі, у мене в цьому році тільки одне цыплятко з шапочкою. Оце чорняве. У мене дві курки з шапочкою, але чогось тільки попалось одне, але дуже попалось багато голошийних з шапочкою. Скільки у мене в старшому витку одне, а в молодшому два, і два померло. І померло одне бородате голошийне. Таке було гарне курчатко. Навіть зараз покажу, яке воно було кольором, того що є тут таке схоже на нього курчатко. От бачите, он ходить. Курчаточко таке маленьке. Отаке саме в мене було, тільки звичайне голошийне з бородою. Це моє друге відео. Таке це озеро для качок. Якщо маю надію, що це відео побачить дуже багато людей. Можливо, будуть якісь від вас коментарі. І щось вам буде цікаво, я засніму, розповім вам про щось. Угу. Ну, як бачите, он, зараза. Он півник, це наш молодий новий півень. Можливо, в наступному відео розповім вам про те, що. Почекайте, будь ласка, дідушка Міша.